Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Звільнені з полону та їх рідні. Ми звертаємось до вас. Ці звернення, як крик пораненого звіра, звучить гучно і з великим болем і надією на спасіння. Ми, родини безвісті зниклих, живемо, як в мурашнику посеред великого лісу, самі по собі, між собою, наодинці з нашим болем. Ліс великий і густий, але нас обходять, бо кожен в своїх справах. Але ж ми не комахи, ми люди і живемо в цивілізованому світі. У нас втрачені всі сенси життя. Люди йдуть до церкви за спасінням і дивом, а ми до вас. Люди хочуть бути почуті Богом, а ми вами. Подивіться уважно світлини. Придивіться до кожної деталі особистості. Зупиніть відео, зосередьтесь, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Наша пам'ять має властивість захищати психіку від спогадів з минулого. Наші люди в полоні у ворога не мають можливості захищати себе. Кому, як не вам, про це знати. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.